А тепер раді завітати до Мультляндії, де нас чекають наймолодші наші гарнюні. Запрошуємо на килим гурт «Сніжинки».
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх. І дорослі, і малята, всі їдуть на санчатах, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метеликів малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новий рік – це найкраще свято, тепле, затишне. А рівно о 12 ми всією родиною виходимо на вулицю і кожен загадує своє бажання. Та, звичайно, радіємо сніжинкам! Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, Не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Дякуємо, красуні. Що ви маєте для Дарини Володимирівни? Признавайтесь.
Усмішку.
Боже, який чудовий подарунок. Беріть собі оберіг, і ми його нікуди не діваємо. Ми залишаємо його при собі. А то Грінч, він такий ще може повернутись. Так, і поки дівчатка обирають стрічечки, сідаємо, сідаємо, займаємо місця.